Розглянемо з вами стійку Gravity TLS 431 із серії Gravity Touring. Має міцну сталеву пластину з двома вбудованими ручками для зручного транспортування. Її важка сталева основа з трьома внутрішніми різьбами М20 для нецентрального встановлення гарантує надійну опору за будь-яких обставин. У чому, власне, перевага нецентрального встановлення стійки? Можна розмістити її обережно під стінку, і вона не буде вам заважати на проході. Або, як у нас, сховати за завісу. З'єднання стійки з основою стало набагато міцнішим завдяки додаванню підсилюючої втулки. Завдяки автоматичній технології Lock-Pin регулювання висоти ще ніколи не було таким зручним. Зараз вам покажу з навантаженням. Хоч стійка і освітлювальна, але можна її використовувати також під колонки. Завдяки подовжуваній трубці 35 мм із внутрішнім різьбленням М10 стійка може бути збільшена у висоту до 2,5 метрів. Gravity TLS 431B – вибір справжніх професіоналів, які цінують свій час та комфорт.